Ну шо, епоха Роблокса на цьому каналі офіційно завершена, і я з повною радістю це заявляю. Так, я розумію, що зараз на моєму каналі деякий час буде погано по статистиці після змін у контенті, але це не буде тривати вічно, я впевнений. Просто і ви мене зрозумійте, я не робот і не можу вічно по одній тій ж грі робити відоси. Я хочу розвиватися, експериментувати, пробувати себе в чомусь новому, а робивши відео по сраному Роблоксу, я далеко не просунуся. Так, ця гра дала великий поштовх каналу, і це факт, але зупинитися на цьому я не можу. Я хочу робити щось більше, ніж Roblox. На вас тепер може чекати справді різноманітний контент по різним іграм. У мене в планах зробити відео по Амнезії, перевидання оригінальної трилогії Stalker, нове відео формату «Про що був», можливо, спробувати себе в розбірі якихось А Р Г, та й в цілому я хочу робити більше хоррор-контенту, мене до цього тягнуло завжди і я досі цього хочу. Тепер швиденько поясню, чого я став рідкісно випускати відоси. У мене зараз дуже складний етап життя, багато проблем на навчанні, в сім'ї все тяжко. Ще у мене тепер через деякі проблеми у мами на роботі, вона працює з дому, і тому я не можу часто робити відоси, бо у мене тупо немає місця де озвучити і постійно шум. Ще деякі речі, в яких також багато проблем. Сукупність цього всього створює сильний на мене тиск. Я постійно в стресі, постійно в тривожності, і це вижимає з мене усі соки. Відповідно, з'являється апатія, немає сили, бажання хоч щось робити. Улюблені речі задоволення не приносять, як, наприклад, грати в ігри або, власне, робити відео на канал. Ще враховуючи, що я тупо змушую себе знімати те, чого я не хочу зовсім. Але хоча б мені приносить спокій катання на своєму залізному коні, на велику, якщо простіше. Зараз прийшло літо, а це найгірший сезон року. Кончена спека під плюс сорок, від якої плавлюся я і мій ноутбук. Вентилятор хоча б трохи рятує, і в таких умовах існувати неможливо, але буду намагатися все одно робити вам контент. Ну поки що все. Також запрошую на новий Discord сервер Кухня, де ви зможете побалакати, поділитися чимось або напряму зі мною потеревенити. Дякую, що вислухали мене, та очікуйте наступним відосом огляд на прокачану трилогію сталкерів. Тож, це все, побачимось наступним разом.